Всім привіт! Лола, привіт! Давно ми не ходили з вами по молочко. Зараз підемо. Все хожу і дивлюся, чи яблучко ще не поспіло. Навіть не пам'ятаю, яке воно. Там ще одно. І ще одне висить. Видно? Видно. Зелене. Чи поспіло воно, чи ні. Два штучки на весь садок. Да, Лола? Йдемо по молочко. Субота. П'яте. Дев'яте що? Серпня. Баклажани вон наросли. Треба баклажанчики закривати. Може, завтра займусь. Поділилися мені трошки помідорками. То треба баклажанчиків закрити. Тут у нас бахша заросла щирицею. Ну, есть уже кавунчики. Кавунчики есть. Ну, ще вони не зовсім спілі. Роса така, я оце йду. Капець. Роса, треба було сапожки взувати. Диви. Прийду, зараз буду ноги мити. Це да. Буряки класні. Такі здоровенні. Я сіяла, по одній бубушці кидала. Ну, в кінці вже там, правда, а спочатку сіяла прям по одній. Ну, це не залежить від того, це залежить від, від насіння. Дивіться, які буряки. То буряки, да? Здоровенні які. Так, йдемо. Природа. Красотища-то какая. Коли я вже собі телефон нормальний куплю, щоб оце воно не тряслося, ніколи, мабуть. Так дивишся інші відео, таке красиве. Стабілізація якась, у мене все трясеться. Дівчатки, я вибачаюсь, що в мене так все трясеться. Наша бочкарівська природа. Красота. Красотень-то какая. Ще зелене все. Дощів було нормально за літо. Не жалуємося. Ще не посохло. Ще все красиве. Але осінню вже трошки віє. Мені не пахне, кажуть, уже пахне осінню, але мені не пахне. Тільки можна наблюдати, що картошка посохла, таке сяке.
А так, тихо, хорошо. Було б так завжди. Ввечері вже прохлад, прохолодно досить. Вранці також. А днем може бути і жара. Спека. Бузина ось яка красива. Бузина достигає. Ось вам птиця домашня, каченята. У молочниці нашої. Каченятка які. Йдемо. Так, забрали молочко. Молочниця каже, кішка привела кошечку одна, трьохмасна. Каже, не треба. Я кажу, та ні, не треба. Так що, якимівці, кому треба, кішечка трьохмасна, два місяці, красива. Викинув оголошення. А може, кому й треба. Це ж таке діло, хтось може хоче собі. Це такі, такі тваринки, що особо не нуждаються люди в них. А, ну, іноді треба. Як хтось у когось пропаде або, або схочеться. В общем, це ж таке. Тим паче в селі у всіх, мені кажеться. Хоча не у всіх. Не у всіх є. Зато сусідські бігають. Так що, так що такі діла. Сфоткала її, вона мені попозірувала. Да, вже не літня погода, я вам хочу сказати. Нема вже. Сонце пече, а повітря таке свіженьке. Від землі така роса, знаєте. Да-да-да, вже воно. Так, зараз помию трошки посуду після сніданку там трохи. Та буду мити баночки. Баночки на ці, на баклажани. Сьогодні не буду я консервувати, мабуть, завтра. От. Мабуть, завтра цим займусь я. Зараз намию, напарю банок. От. Фух. Як одна казала, чого, каже, мені після, каже, сніданку хочеться полежати. От я встала, вроді бодра, потім попила чаю, мені хочеться полежати. Оце і в мене таке состояние. Я не знаю. Що? Мало фізи... ну, мало, мало нагрузки, наверное, даєш організму. Хоча бігаєш кожен день, як коняка.
А павучок таки живе там в полуниці. Таки живе. Треба його виводити. Ну його в баню. Як його вивести? Налить кипятку туди. Пишуть, він вас не займає. Та да, не займає. Сьогодні не займає, а завтра буде пізно. Шпинить у ногу і пипець. Будеш носитися потім. Винограду трохи-трохи. Трохи-трохи гроночок. Ну, якась там висить. Мало зовсім. Зовсім мало винограду. Та померз, звісно ж. Що ж, померз. Виноград. Так, ну що, прийшли ось ми. Мої коти. Сеня таки пішов. Сеня пішов, не успіла я йому повісать, повішать е, цей ошейник. Десь пішов, мабуть, тижні три. Ну так. Я вже думала, він не піде. А він пішов. Ось помідори. Ті, що мені дали. Бачите, ті вже зовсім такі. То наші. А це ось мисочка неповна. Кавун Саша з утра ось зірвав, каже, він зелений. От він їх любить рвати зеленими. Не може дождатися. Дочекатися. Мої квіточки. Опа. Ну-ка. Мої квіточки, це айстри будуть квітувати. Майорчики квітують. Ці красотульки стоять. Улибаються, можна вже насіннячко он де де збирати. Ромашка відквітувала, я тут потроху воно збираю насіннячко. Оці теж такі красиві. Такі красивезні. Обалденні, ну, дивіться. Ух. Білі, жовті, а ці навіть он якісь такі. Хм. Ну, червоних тут малинових мало дуже. В основному такі ось вони. Це я хочу, щоб вони всі там у мене були. А тут маки посіяй, посадити я хочу. Маки. А ці красиві туди, наперед. Дивіться, ой, ще балдеж, такі здоровенні. Надо буде семена. Семена, сім'янушки збирати надо буде. Лілії все, цвіли вже зрізані. Півонії зрізані. Трояндочка ось осталась тут. Іріси ось заново повиростали.
Трояндочки красиві. Ну, отцвіли майже. Що тут ще у нас? Ці жовтенькі, вони тут самі насіялись, отут їм і місто біля ями. Тут їм і місто. Тут красиво, так жовтенько. Хай сіяться, самі ростуть. Значить, красота. Красотища. Малинка одійшла, може, пізня трохи ще буде, поїмо. Кавунчики ось тут посіяні у нас трохи. Папоротник треба пересаджувати його звідсіля, бо він тут йому жарко. Юки, гібіскус. Тут три гілочки, дві листочки є, а на три. Ну, вона жива. Я дивилась, жива, ну, ну вона щось не пускає. Вон, бачите, є на ній ці бруньки. Ось, бачите? Ну, вона щось, ну, може, може і проснеться. Не знаю. Уже кінець літа. Тут у мене, звісно, клумбочка така трошки захеріла. Тут у мене, пам'ятаєте, портулаку багато було, а тепер вон. Чого время дощі не пішли, не знаю, вон там тільки всередині. Львіний зьовік, чи як він називається, там цвів у мене колись, а тепер портулак. Подсолнухи самі насіялись. Я не стала їх виривати, то що я ж там насіяла подсолнухів. І я не знаю, які вони. Ну, я тепер розумію, що то ото ведмежатко. А це ж такі декоративні. Мені просто треба зібрати насіння і підписати. Підписати, щоб потім насіяти там, де мені треба їх. А так вони це падалішні повиростали. Думаю, нехай, бо мені на насіння немає. Ну, ось так. Там полуниця, тут виноград, ну, такое. Ця чайна роза. Ну, в общем-то. В общем-то, в общем-то. Курчатка. Тих ми туди перенесли курчат, а ці дев'ять штук тут у нас. Да, ви? М? З мамою. Каша у них тут, воно, огірок, кабачок, кукуруза, яйце різала їм. Ця пшеничка, водичка, все в них є. Все в них є, тільки вони люблять гуляти. Так, це у мене буде тут айстровий рай. Як зацвіте все, ёлки-палки, дівчатки. Це не трава, це айстра. Це буде вообще красотень. Петунії, петунії, жоржинки красиві. Красивезні, з паучками ось. Хі-хі. З паучками ось вони розрослися тут. Дельфініум.
Гладіолуси цвіли, он один остався там. Тут теж жоржинки, там жовта жоржинка. Оце теж падалішня щириця. Думаю, та хай буде. Трояндочка ось одна цвіте, малесенька. Ну і гірка моя. Недосапана. Зверху мені погано доставати, знизу теж, то воно так стоїть у мене. Яблунька, хризантемки, флокса ось. Ось такое. Ялиночка, красотулечка, квамокліт. І ось вони ті ж теж, наче красуня. Бачите, тут я хочу, щоб тут все було таке жовте, біле, червоне. Представляєте, як буде класно? Вообще обалденно. Це лілейник треба зрізати, стирчать палки, пацюк, пацюрки. Тут у мене що? Хоч обійду, подивлюся на свою красоту. М'ятка ось красива. Тут уже цвіте м'ятка. Ось я висадила сюди е, цю калу, бачите? І малесенькі повисаджувала, ось вони пішли. Пішли рости, все росте. Нехай, може, кліщ, кліща може не стане, бо завівся на ньому кліщ. Я для, для цього і висадила в землю. Надо буде потім не прозівати, пересадити його. Моя хінацейка красива. Хінацейка красива ось. Із джмеликами. Із джмеликами. Клас. Хризантемки, ландиші, хоста. Тут у мене була півонія, ось то що ще хости. Раз, два, три, чотири. Все, там садок. Я ще трошки сапав, не досапав тут. Отакі діла. Так що пройшли з вами трохи. Я подивилась, і ви подивились. Тут мої петунії будуть іще, може, цвісти трохи. Ось такі у мене клумбочки, да, Лола? Да, Лолочка? Ну так. Так от.
Все, друзі мої. Молоко оставила на сонці. Буду щось робити, працювати. А вам гарного настрою, миру, добра, всього самого найкращого. Друзі мої, всім привіт-привіт. Копаємо картоплю Саншайн ранню, першої репродукції. Ось уже скільки ми тут рядочків, ой, скільки кущів викопали. Дивіться, яка, яка гарна картопля. Це вже тут скільки? Два відра у нас? Дивіться, підожди. Оце з одного куща. Це з одного? Ні.
Да.
Оце з одного. Оце той кущ.
Да. Ні, оце з одного.
Оце все з одного?
Ну ось, що.
Дивіться, яка картошка. Так що в агромаркеті купуйте першої репродукції, та це взагалі. Ми ще її ось попробуємо, яка вона на смак.
А ну що.
Опа. Ти що? Та таку картошку копати.
Диви.
Мило діло, вообще клас. Дивіться, яка красота. Клас. Е, кілограм купляла буквально, там їх скільки, двадцять картошин було, сто шістдесят п'ять гривень.
Ще дев'ятнадцять.
Чи дев'ятнадцять, чи двадцять, чи двадцять одна, в общем, щось таке. Так що, клас. Ну, от это да. Ну, тут є ось порчена, будемо пробувати її якраз. Попробуємо, яка вона на смак. Ти що? Класно.
За собою.
Будемо оставлять.
Аби
Саша сказав, будемо оставлять на семена обязательно. Обов'язково. Оставимо. А це синя у нас тут рядочок. Синя, та що,
всередині сильно.
та що всередині синя, що нема. І вона якось росте, в сторони росте. О, синя вилізла наружу. Красота. Ух. Ось вам і врожай. Із двадцяти карташин з кілограма чотири відра накопали ранньої картоплі. Отак от.
Так що, так що так. Ве- Вечір. Вечір. Прохладненько сьогодні. Не знаю, копали, але ми її копали, то, що ми хочемо ж оставити її на насіння. То ми пізненько її копали. Отак. Сьогодні у нас яке число? одинадцяте. одинадцяте серпня.